Всіх вітаю. <laughs> Вийшла і біля порога побачила таку картину. <laughs> Після нашого вчора, нашої перепалки, дивлюся, вже гортензії стоять знову у мене тут біля троянди. Троянда розцвіла і випила всю воду. <laughs> Зараз полью. Уявляєте, вчора тільки не полила, забула, поливала все-все-все, а воно в вісім годин вечора, як піднявся вітер, ураган прямо такий, як налетіли хмари чорні, я думала, буде дощ. Зразу похолодало, дубаріна, вітрюган, це щось страшне було. Ну, думаю, знову буде злива або град, тому що так похолодало. Коли ні, не було ні дощу, вітер є зараз, але, як і кожен день, не ураганний такий, а просто дуне, дуне, дуне. Так, учора полила оцю, встигла пополивати. Підв'язала ось ромашку, обрізала, я вже показувала. Трішечки тут поприбирала. А тепер хочу ще підкормити, підкормити оці рослинки. Це в мене хризантемки, і вони вже, ось оця точно вже ось розквітає. Бачите, видно, що вже рожеві такі. Я дивлюся, кліматіс у нас ось розцвів, ми його повністю зрізали, повністю. А тепер треба як-то сформувати, щоб він невисокий ріс. Не хочу, як він прошлий рік на криші був. Ні достанеш, почорнів там. Ми нічого не могли з ним зробити. Зривала, просто сіткою зривала. Так, і оцю м'яту трішки позрізаю, щоб вона не заважала, бо дивлюся, і тут ось квіточка моя заховалася. Ви бачите, який здоровий кущ став оцієї хризантеми. А оця, бачите, як пошкодилася, вона наче аж прив'яла, тому що ця ромашка, вона лежала на ній. Вчора полила і зараз, мабуть, полью отією нашою, як я казала, те, що ми квасили з вами травичку, настій трав'яний. І подивлюся, подивлюся, що буде. Тому що вона і колір, бачите, якась блідно-зелена, якщо там темні, дуже такі темні. А тут вона набагато світліша. Може, і правда не вистачає чогось. Ну, коротше, намішаємо. Дамо їй трішки Ой, трішки різного добрива підкормимо. Ось так, бачите, який вітер. Дмухне, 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 дмухне. Тут теж полили, Віктор полив свої гортензії, <laughs> а я полила свої. Ще тепер підкормлю і все. По літрові баночки під кожен кущик. І так же зробимо з огірками. Джек, фу, вийди. Наїсться трави, потім ригає. Бачите, який стройний став. То був жирнючий взимку. А зараз знову, а? Красивий такий. Так, трояндочку полила, бо я забула. Ви бачите? <coughs> Ой, пробачте. Цвіте. Цвіте, значить, теж треба підкормити. І ось бутончик. Там він вже розкрився. Коротше, почала квітувати. Вона у мене в, в прошлий рік все літо квітувала. Потім всю зиму квітувала, на Новий рік <laughs> квітувала. І оце відпочила з весни. І знову починає Джек. Відійди. Тепер я так зрозуміла, що він мені вдогонку вчора казав, все, я до них не підходжу, що хочеш, то й роби. Так що тому він поставив їх на місце. То прибрав, а це поставив сюди. Бо я весь час же кажу, що, мабуть, від вітру. А там хто його знає від чого. Вони і заливаються дуже, просто дуже. І від вітру. Коротше, не, не подобається. Може, навіть перелюбили ми їх, тому що дуже багато різної підкормки. І від цього може бути. Ну, подивимося. Це лист, звісно, здоровий. Видно. А ця дуже великі квіти. <laughs> Тому вона така. Так, але в першу чергу я зараз вирву оцей весь кріп. Весь кріп повириваю, бачите, скільки його. Тому що вже пора копати часник.
Всіх вітаю. Фух. Кріп я вирвала <laughs> весь, той, що був на часнику. І зараз у нас буде уборка перша, збирання врожаю, часник. Він уже, точніше я, чуть-чуть уже запізнилася зі збиранням. Уже буде багато, бачу, головок, які вже вони перестигли. Я бачу по самому часнику, по виду, по цьому стволу, по листочкам. Бачу, що вже він буде, головки будуть розвалюватися, розсипатися. Це, звичайно, погано, тому що <laughs> багато загубиться, багато залишиться в землі. Ну що ж, сама виновата, <laughs> правда? Оцей часник, тут його три рядочка, садився набагато пізніше. Він і сорт другий. Це не ракамболь цей, а простий ярий часник. Тут іще ось отакі, я тільки що їх позривала. Отакі от всього-навсього. Тому хай тепер головки дужче зав'язуються. А ось мій часник, який я вже можу, ось бачите, вже навіть відпала повністю часничина, відокремилася від свого оцього стовбурця. Оце от, коли він уже, це не були зірвані головки, бачите? Коли він уже отакий розвалився, це вже сто процентів, що часничина готова. Хоча, ви бачите, хоча тут іще два зелених листя. Ну тут, бачите, багато таких, що я не знайду. Ну нічого. Зазвичай часник завжди збирала до дванадцятого липня. Завжди. Тому що, скільки себе пам'ятаю, мама заставляла щось робити і завжди говорила, <laughs> що треба до Петра і Павла зібрати часник. <laughs> І оце воно так запам'яталося, і завжди я це роблю. Сьогодні вже перше липня. Він у мене раніше, мабуть, достиг, не так, як у других людей. У людей, я бачу, ще є зелений він навіть, а в мене вже він майже достиг. По крайній мірі, я можу хоча б викопати ті, які я знаю, що вони тут повинні бути, але вже відвалився повністю оцей стволик.
<laughs> І дивлюся, цибуля наша. Цибуля. Гарна цибуля. Це отой цибуля, цибуля батун. Це цибуля батун. Уже отакі ось хороші цибулинки готові знову лягти в землю. Ой, я, я половину пообираю, тому що вони насіялися з прошлого року по всьому городу. Тому я їх повикопую. А садимо ми зазвичай отут. Прямо, щоб достати легко було, щоб не ходити. <laughs> Рання цибуля. Сходить рано, це зелена цибуля, спеціальна для зелені тільки вона. В неї такі товсті, коли вона отстигла, такі ось товсті, дуже товсті труби прямо. Прямо труби я вам покажу. Прямо труби. Бачите, його використовують кругом. Ми ні. Віктор каже, він твердий, але їх можна використовувати. І оці отакі тверді полосочками. Можна готувати різні страви з них, можна нарізати полосочками, можна і морозити, потім він пахне свіжим, свіжою цибулею пахне, іменно зеленою цибулею пахне. Тому просто ми викидаємо, <laughs> а другі люди ні. Ось щось у мене перевернулась <laughs> камера. Ну, все, зараз буду викопувати, потім покажу. Часник вибрала виборочно. Отут вибрала, тому що він мокрий, почав рости. Він тут близько до винограда і навіть уже <laughs> по-новому почав рости. Навіть от маленьке насіннячко, яке причепилося до корінців, вони вже пустили корінці. Тому те, що ближче оце, де водою поливалося, я вибрала. А ці ще, де багато зелені, ще поки що залишила. Тепер мені видно, <laughs> кріп я весь порвала, і мені тепер добре буде видно, тому хай достигає. Ще дам неділю. Неділю ще йому. У нас мальва посеред огороду тепер. <laughs> Збиралися пересадити, і так тепер вона залишилася. Вже здорова. Так що, ну ось так. Потім чуть-чуть він просохне, тому що дуже мокрий. Дивіться, головки. Ось оцей так особливо. Гляньте, уже почав ділитися. Господи, хочу ось взяти так. Почав навіть он ділитися, репнув. Але бачите, який мокрий. Він просто згнив би. Дивіться, скільки там цибулинок. Точніше, поділився на, на маленькі зубочки. І он скільки маленьких уже діток.
Прив'язала Jack. Тепер гуляй на прив'язі. Що ти до мене? Я від тебе, від тебе. Це рукавиця. Зайшов в кріп і як почав чхати. <laughs> Алергія у собаки. О, що викопав? Мишенятко. Ти його вбив чи воно само вбилося?
Що? Що? Та щось хвіст у нього, то не, не крисенятко маленьке, щось хвіст, хвіст здоровий.
А, може, крисенятко. А, да, більше на крисенятко похоже. Гострий носик. Що, Томік? Томік, наверное, його это, придавив. <laughs> Боже, розкопки. Розкопки. Ах, рік не нап... А, написали дві тисячі четвертий. <laughs> До сих пор ми ж прибираємо. <laughs> Прибираємо в сараях, в гаражах, знаходимо дефіцити різні, правда. Здається, що буде дощ. Не знаю чому, але небо затягнуло. І зразу ми ж метеозалежні всі, правда, Джек? <laughs> І зразу чую по самопочутті. Так, віднесу там, де у нас всі викопані рослинки, цибулинки. І вже нам пора передивлятися, і деякі якісь вже треба садити. Наприклад, царську корону. Її треба садити вже в липні місяці. Та й треба мені передивитися, перебрати, бо ви бачите, скільки тут одні коробки, одні коробки. Ой, і ще й часничок сюди поставив. Тут окремо кожне все підписано. Ось оце царська корона. Бачите, вона вже посохла, тому що я не відділяла бадилля оце <laughs> царської корони. Це, дивлюся, прив'язані бинти. Це мої, значить, ті гарні, великі тут гіганти мої, красиві. Так що різні, різні, різні. Ой, це мій. І тут ось різних сортів. Бачите, я їх тоді не облуплювала. Коротше, це треба окреме відео. Воно займе дуже багато <laughs> часу. Так що погода буде краща, і ми все зробимо. Бо зараз погода, бачите, вітер такий, подивіться на мої, мимо проходжу, просто не можу не показати. Все, лілії практично я не налюбувалася. Вони тільки розквітли і зразу ось їх пооббивало, вже вони посипалися. Оця трояндочка, як наче хтось взяв і е, ета, припалив. Знаєте, як ми ото ниточки припалюємо? От кінчики прямо припалені якісь. Що це таке? Незрозуміло.
Бачите, скільки троянд. Це мої грамофончики пахучі, жовтенькі. Але все, все будемо з вами обрізати вже. Ось, подивіться. Тільки розцвіли все, вже все осипалося. Вчора я їх все пополивала. Вон, ромашка, теж треба обрізати. Пошматало його, пошматало все. Ну ці. Видно, що ось навіть не встигли розцвісти. Бачите, навіть не встигли розцвісти. Це видно тоді дощ, град, їх побив. Все. Оце так, літо вже пройшло. Я не знаю, як вам, але мені здається, що вже оце, ну, щас скажу, десь серпень місяць. Ну, отак от, ночі холодні. <laughs> Ночі вже холодні. Такий день сьогодні, я б не сказала, що жаркий, двадцять градусів. Півдня вже пройшло, а зараз двадцять градусів. Це небагато для літа. О, побачила, трояндочка там десь розцвіла. О, в общем, ото так. А, ще забула показати, раз уже я закінчую відео, то я хочу показати, ось вже зробили нам бордюрку. Ой, не бордюрку, а бордюрку, бордюрку. Бордюрку. Ось, красиво, підсипали земельки. О, я дивлюся, Вітя, малина лізе сюди. Може, треба вкопати оту ленту, щоб вона не... не...
Там малину пустити, хай там малині буде.
Та ми ж хотіли тут цвітничок зробити.
Ну, малина то хороша, ти диви, яка малина. Стоп, яка малина.
Хороша, полізла хороша, да.
Це, це я брав, між прочим, это,
Що?
ну, знакомого свого садовника якийсь здоровенний, він говорить, монтанта. Все одно тут під яблуною нічого не росте.
Ну да, яблуня. Ну, яблуня вже така, ти ж бачиш, що скоро ми її зріжемо вообще.
Ти взагалі пам'ятаєш, що вона лежала повністю вивалена? Не пам'ятаєш.
Ні, ну це ж було тридцять років назад, мабуть.
Учи, що яблуні двадцять років.
Ти знаєш, скільки ми вже тут живемо?
Знаю.
Скільки? Ой, жабка, це ти її поранив. Да? М-м. Наверно, яке та і вона бідненька тяне ножки свої. Ножку тяне. Бачите, ось жабка.
Ну, а вони Кругом.
Гарна, така красива. <laughs> Мені все одно жалко.
Та жалко, я її кинув.
Я всіх жалію. Всіх, всіх, всіх. Тваринок. Вітя, це кури тут грибуть, да? Отут. Дивлюся, так погребли.
А що, що це взагалі тут? Тут тобі щось треба до цього?
Ну, я не знаю, щас гляну. Оцей у мене такий красивий гібіскус. Ми його так гарно обстригли. Я його осінь, он, він вже збирається. Джек, фу! Збирається вже ось цвісти. Бачите? Стовбурець такий гарний тепер у нього один. І покажу зараз отой гібіскус, який треба стригти, не знаю, випилювати, стригти. Так, з помідорами я вам потім все покажу. Ми теж будемо обрізати. Бачите, листя достають до землі. Тому буду теж різати отак же. Ну, оці от п'ять саме дужче чомусь. Ви бачите, це оця царська гілка, вона так називається, царська гілка, сама краща, самі кращі помідори. Вони дуже смачні, солодкі, такі сочні. Ну просто, а подивіться, які ж гілки, вони ж дійсно гілка. Отут їх вісім чи скільки штук з усіх сторон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук на гілці. дев'ять штук на гілці. Це рідко таке буває. Це тільки оцієї. Тут вісім штук. три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, теж дев'ять. Йолки-палки. Теж дев'ять. Глянь. Вони всі здорові. Ну просто, ну шкода. Якщо це хвороба. Я надіюсь, що це все-таки негода. Вони всі ми їх побризкали. І от фітофтори побризкали. Ну не повинна бути фітофтора. Знаєте, зразу так здається, що це фітофтора. Але ж вона більше не розповсюджується. Так на цих листочках і осталась з першого разу. Я от чого-то думаю, що це зібрався, в сітці зібрався оцей льот, град. А потім він же ж кудись треба, він почав танути, і оце холодною водою почав їх поливати. Ну, другого в мене роз'яснення немає. Просто. Гляньте, перші ось два здорових, а далі гілочка <laughs> пішла маленька. А тут прямо великани. І оце от п'ять штук. Вітя каже, вони, мабуть, були вже заражені. Ну, це він теж так предполагає, тому що от вони п'ять різні. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Назви різні. Там теж гілки, теж такі гілки, гілками воно. Але е, іменно не царська оця гілка. <laughs> І, каже, вони були, мабуть, заражені, а я їх, каже, побризкав, ем, ну, ліками. І почалася оця, е, коротше, хвороба пропадати, вилазити наружу, знаєте, як ото мікроб цей. Так, подивіться, що з цим гібіскус. Це ж пародія якась. Я не бачу ні ствола, нічого ще. Отут скидали мусора, скільки сміття, і він заріс з самого низу. Оце мені треба все чухрати, чухрати, а що це до цього. Десь півтора метра все обчухрувати. А то він тут і не цвістиме. Да, я не бачу, щоб ті цвіли. Він так загущений, що він не хоче цвісти. Ну, ось буде, звісно, квіточка. Це наш синій, чи як, блакитний. Блакитний. Ну що, ну ось гортензії молоденькі пішли листочки. Полікував Вітя, ті, звісно, ті, що заражені, вони відпадуть, але молоденькі ось підуть. Сенсація, бачите, як постраждала. Але ось молоденькі, ось почали, ось почала, все-таки підуть. Ось гілка нова пішла, здорова. Прямо здорова така. Просто шкода, шкода, дуже шкода оці широколисні. Іменно широколисні. Я не можу зрозуміти, чого вони... А, ну да. Мороз був тоді, а вони гілочки були, листочки були, вже все було на них. І оце мороз їх зачепив. Ось уже і наші шарики. Теж же ж, бачите, як побризкав, ось молодняк пішов зелененький. Ну от, вітри оці, вони нічого не дають. Як бризкати? Як бризкати, коли такий вітер? Неможливо. Просто неможливо. Так, треба оцю трояндочку обстригти. Вона вже відцвіла. Манюнька наша, красива, дрібненька. Попідстригати все. Ой, да. Ви бачите, я ходжу в кофті. <laughs> перше липня, самий жаркий місяць. Ні, я розумію, що все впереді, попереду. <laughs> Все попереду. Ну ось, знову підійшла до гортензій. Сказав, раз так, забирай їх собі, я нічого не буду робити, я собі нові куплю. Чуєте, що він сказав? Я собі нові куплю. Ну і ладно.
Ну що, це треба знов поливати. На день не вистачає їй. Гібіскусу цьому нашому. На день не хватає. Бачите, теж листочки, ото як попали тоді сонце, попеклися, де доставало сонечко. Бачите, опіки які. Ну, а молоденькі вже ось які наростають. Так що саме головне, що вона квітувати зібралася. Моя красуня, боже, як я її люблю. Обстригла взимку. Не, ну, не так сильно, але обстригла. Вона ж така здоровенна була. Так, ну все.